Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у нас трошки дождик нарешті. Я вирішив трошки зайнятися машиною, бо трохи накопилось. Значить, дивіться, пропав сигнал. І вияснив я таку штуку, що тут, оказується, є такий пиптик. Отут во. Він стерся. Я купив на розборці таку саму штуку, це з восьмерки. От бачите, отут вона стерта майже. Оце із-за неї пропав сигнал. Воно вже прийшло, прийшов час. І оце замінив. Всього на все тут 150 гривень стоїть оця штука на розборці. Замінив, і тепер у нас є сигнал. От. Нарешті. Бо це дуже потрібно при русі машини. Далі ще є один такий нюанс. Є повороти, працюють, але не працює дворник. Проверяли это все дело, все там с моторчиком нормально, не работает что-то з переключателем. Переставив вже ж, думав, що буде працювати, ні. Значить, десь що-то в проводці. Надо дивитися, прозванювати. Ну, теж будемо дивитися, що воно. Бо наче отут могли проблеми бути. Ну, поміняв на іншу, то проблем нема. Проблема залишилась та сама. І тому, значить, проблема не в цій часті, а проблема где-то в проводці. Надо шукати. Ну, поки що так. Наша машинка живе, працює, хоча кажуть, що її вже на металолом здати, але вона ще досі працює. Все, бувайте здорові, далі буде.